У мене зараз реально дуже паскудно на душі. Місяць чоловік був у відпустці, два тижні я взяла свою відпустку, була з ним <laughs> ці два тижні, але, ви знаєте, не наївся, не налижешся, і зараз він поїхав, і мені дуже важко. Тож, власне, Анхол я спеціально відклала на сьогоднішній день, бо я знала, що мені буде фігово. Якби я була іншою людиною, то я б зараз би рухала б якісь меблі, може, прибирала б, може, щось намивала вікна, якісь ще, ще щось, но мені хочеться, скоріш за все, просто скрутитися калачиком, лягти в позу ембріона і орать від безсилля. Але ні, мені треба терміново витерти пил на моїх книжкових поличках, тому що я його сто років не витирала, і там прямо, ви знаєте, вже вовки скоро будуть вити. І паралельно витираючи пил, я буду проглядати книги і відбирати на Анхол. І ви знаєте, я б за той Анхол і не задумалася, якби не складала останні покупки. Складала я ті покупки, вийшло, що мої покупки витіснили Джо Аберкромбі, всю ту серію, яка в мене трішечки недозібрана, але вважайте, що там книг під десяток скоро буде, витіснило на візочок юсковський, а це мені не подобається. Получається, що є ще частина книг, і, звісно ж, я по-любому буду купувати, бо, самі розумієте, ну, не купувати неможливо, що знову з'являється, захочеться почитати, і мені треба буде це все кудись класти. Тож треба передивитися книги і ті, які сумнівні, відібрати. Привіт, мене звати Світлана, це канал Засвіт, і сьогодні, як ви зрозуміли, я буду відбирати книги на Анхол. Що я з ними буду далі робити, я ще толком не вирішила, але тоді, коли відберу, вирішу остаточно. Я вас мучити оцими, знаєте, перестановками чи ще щось не буду. Я зараз просто перетру полички, відберу ті книги, які в мене викли-, щодо яких в мене є якісь сумніви, відкладу їх на купу, і ми потім сядемо разом з вами, з вашою допомогою, я буду з вами спілкуватися, радитися і відбирати ті книги, які я, може, поверну на полички, а може, і всі вони підуть кудись у світи до інших людей. Ну що, поїхали, друзі. Я рада вас бачити і рада, що ви мене зараз підтримуєте. От чесно, подивіться, скільки я відібрала книг, оце ці, що лежать, там їх не так багато, ну скільки, ну не знаю, ну книг, ну п'ятнадцять, може, чи що, потім порахуємо. Але б я не сказала, що в мене, ну, знаєте, так прям сильно багато звільнилось місця. А отут Це Кінг, і сто відсотків я буду щось докуповувати, тож туди я не можу нічого доставляти, бо там буде чисто поличка Кінга. А так, ну, погляньте, будь ласка. Ну, практично, я не знаю, він навіть звідкля його все діставала. А, там знизу трішечки є місце, тут трішечки. А так, власне, всі вони в мене все одно заповнені. Е, воно, бачите, там най, на, най, найнижча поличка на візочку, там стоїть в мене Аберкромбі. Я хотіла його десь переставити, знайти йому місце на полички. Але де знайти те місце на поличках так, щоб максимально не розкидати їх, а щоб вони були в одному місці, я все одно досі не зметикувала. Е, певно, вже я сьогодні і не вирішу це питання, потім, може, щось десь попереставляю для мого Аберкромбі. Але все ж таки давайте перейдемо зараз швиденько до книг. Власне, я їх одібрала. Знову повернулася до поличок, і в мене знову виникло купа питань до тих книг, які є, бо багато книг, які я ще не читала. Якщо їх досі не читаю, знову ж таки, чи потрібні вони в мене на поличках, чи ні, якщо я до, до них досі не дотягнулася. Бо є такі, наприклад, як Пагутяк, яку я взяла, не знаю, чи вона мені зайде. Або, наприклад, в мене є Ольга Токарчук, якої чи то чотири, чи то п'ять книжок на поличках, і я почала читати, щось мені поки не заходить, чи залишати їх, чи все ж таки продавати. Вирішила поки залишити і якось пізніше дати їм шанс. Ну, хай стоять рік чи два, ну не, ніхто ж не сказав, що рік – це лише той термін, який книги можуть постояти на поличках, а далі їх треба продавати. Тож, поки що так, і давайте все-таки перейду я більш предметно до кожної з книг, які я буду відправляти із своєї хати десь у світи. Те, що перше під руку попадається. Ерос і Психея Володимир Єрмоленко. Це нонфік. Розповідається про еротику, наскільки розумію, і Психею най буде так, але через призму творчості, через призму літератури, через призму творів. Ви знаєте, якщо я правильно зрозуміла, давайте все-таки подивимося, щоб я точно була впевнена, а то зараз, ви знаєте, відправлю, віддам, а потім буду шкодувати, тому що мені страшенно треба буде її прочитати. Що в нас тут є? Побудована як цикл лекцій із переліком рекомендованої літератури до кожного розділу. Проте вже від перших сторінок читач збагне, що це чистісінька омана, адже твір сприйматиметься не як, не як академічний текст, а радше як захопливий роман.
Зустрінетеся з французькими, німецькими, англійськими, британськими, тири, українськими текстами. Ем, українські теми тісно переплетені з європейськими. Автор намагається не лише поглянути на українських авторок, таких і сяких, крізь загальноєвропейські теми, а також торкається європейських сюжетів, образ Мазепи, європейської літератури, творчість.
Мазоха, які безпосередньо зачіпають український ґрунт. Щоб я сказала, що я щось зрозуміла, То я цього не скажу. Але, тим не менше, думаю, що читати я це не буду, не знаю скільки років, тому що нонфік це все-таки не моє. Скільки б я не намагалася, скільки б я не прагнула, ото скількись там парочку закладинок є, чи я підкреслювала, чи ні. Зараз ми з вами глянемо, наскільки вона нова. Ага, просто наклеєно. Ні, трішечки є підкреслено. Буквально парочку рядочків, і далі цих рядочків я не продвинулася. Читати не планую. Ну, якщо раптом мені сильно захочеться, то я думаю, що я знайду, куплю її, ну, таке, позбуваюся. Знову ж таки, нонфік. Твоє моє, нічиє та інше. Ольга Карі. Тут багато буде і підкреслень, і багато стікерів. Вона справила на мене враження, мені ця книга сподобалася, але десь там є на неї відгук, але тим не менше, перечитувати її я сто відсотків не буду. І на що вона мені? Те саме, це взагалі нов'йо, тут навіть, бачите, лясе ніхто не розкривав, якось купила дешево. Углиб за морським коником, книжка про пам'ять, яка запам'ятається, Ульва Естбю, Ендегільде Естбю. Ем, навіть відкрила, коли зараз знімала з поличок, переглянула і ну не буду я читати. Ну для чого я сама себе обманюю? Ну хай когось, ну себе. Ну не буду. Я вже якось її навіть відкладала на Анхол, а потім подумала, що може я все-таки її прочитаю. А зараз знаю, що не прочитаю. Я не хочу таке читати зараз і навряд чи захочу читати в якийсь інший час. До побачення. Мені б не хотілося казати до побачення книгам а, видавництва «Бородатий Тамарин». Їх тут у мене чотири. Одну я навіть почала читати, це «Теорія неймовірності». Динозаври ми з внуком розглядали. Але знову та сама ситуація. Це все нонфік. І якщо я вдруг, от навіть раптом сильно захочу їх почитати, вони є у мого брата всі і навіть набагато більше, то я тоді звернусь до нього, візьму в нього і почитаю. А тримати їх на своїх поличках, щоб вони займали місце і просто так стояли, я не бачу сенсу. Вони всі новенькі, в смислі новенькі, не читані. Лишень починала читати, не знаю, чи креслила, бо тут немає стікерів, значить не креслила в теорії неймовірності. Тож, в пошуках надії, пошуках надії Джейн Гудол, Верхи на шатлі Майкл Малейн, Динозаври Майкл Бентон. До речі, я їх пробувала теж читати десь зо дві сторінки, але настільки для мене це було важко. Для мене це прямо таки була як наукова література, хоча для когось, може, це звичне і діло, і вам буде легко як насіння полузати. А для мене це дуже велика сила.
Концентрація уваги, яку треба тратити, і я не знаю для чого, бо мені вистачає про динозаврів подивитися, ну що там, парк юрського періоду, для мене цього, ну якось так, для мене цього достатньо. І теорія неймовірності тут якийсь набір лекцій. По-моєму, по нонфіку все, якщо я не помиляюся. Поїхали далі. Мірило. Є відгук. Тут, звичайно, купа стікерів і, значить, і купа підкреслень, тому що і написано на сторінках. Нікі Ерлі. Тут розповідається про, хтось каже, це антиутопія чи фантастика, але якогось одного дня у всіх людей, які старше двадцяти двох років, з'явилася скринька, в якій була згорнута струна, яка відміряла життя, скільки тій людині не залишилося життя, скільки її загалом життя випадає. Якщо коротка струна, значить ти скоро помреш, а якщо тебе середня струна, трохи довше проживеш, а якщо довга, будеш довгожителем. І як люди це сприймають, як суспільство це сприймає, як люди, суспільство починає ставитися до короткострунних. Мені не дуже сподобалася ця книга і по всьому. Тож перечитувати її я не буду, але читається напрочуд легко, якщо ви таки, таке читання любите, то в чому би і ні. Епоха невинності Едіт Нортон. Це цікава книга. Я їй навіть поставила п'ятірочку. І знову ж таки, тут багато і стікерів, і підкреслені, вона мені сподобалася. Я про неї не думаю. Єдиний раз, коли я про неї думала, це не єдиний раз. Протягом якогось часу я про неї думала, коли читала «Коханку французького лейтенанта», бо і тут це вікторіанський роман, і там вікторіанський роман, але якщо брати ці дві книги, то це, ну, це різні просто книги. І ця напрочуд легко, гарно читається, багато тем підіймає. Мені сподобалась. Чи залишити? Ні, друзі, ні, ні. Розлучення. А, ще раз, Муа Гернгрен. Вразила мене книга. Тут про розлучення, звісно ж, і воно описується з точки зору і чоловіка, і дружини. Я не пам'ятаю, чи я тут щось підкреслювала, але якщо нема стікерів, то скоріш за все, що ні. Ну, я навіть не знала, що тут підкреслювати, тож вона така собі, вважайте, що майже нова, один разочок прочитана. Читати я її більше не буду. Та й по всьому, то для чого захаращувати полички? Видавництво Нора Друк. Але це був ненамарно проведений час з цією книгою. Порядні пані вмирають самітно. Дмитро Безверхній. Це ретро-детектив українського автора. Ну, якщо чесно, мені не сподобалося. Ця книга теж абсолютно новенька. Життя і мета собаки. Брюс Кемерон. Масштабна екранізація. Видавництво ка ес де.
Охоче все вірю, але рука в мене не піднялася. Знаєте, купила якусь її за п'ятдесят, по-моєму, п'ятдесят гривень. В К С Д було якийсь розпродаж був, і десь я прочитала щось про цю книгу. Певно, мені закортіло її купити, щоб я якось її прочитала. Ну, я так думаю про собаку і про її життя з людиною. А, ні, не буду читати. Печера ідей. Тут також є підкреслення, є стікери, а це історичний детектив, детектив у детективі. Не зайшло, не зрозуміла, не оцінила. Свекруха Саллі Гепворт. Гостросюжетний роман. Читалась легенько, таке, знаєте, швидке читання таких книг, якщо ти сидиш у відпустці або, не знаю, не маєш ніяких забот, можна прочитати хоч за вечір, ну за два так це точно. Але перечитувати сто відсотків я не буду її, бо таких книг виходить дуже багато. Я буду купувати щось новеньке, щось свіженьке, але не думаю, що я хочу купувати всі книги цієї авторки для того, щоб їх збирати, робити про них якесь відео або ще щось. Але, знову ж таки, перечитувати сто відсотків не буду, бо я набагато більше нових книжок докупи і плюс до тої книги, які я хотіла би перечитати. І то на них я не знаходжу часу. А тож для чого? Знову, моя кузина Рейчел, Дафна Дюмор'є. Ішла вона від мене, вже чуть не потрапила в плекай. Але потім я вирішила її все-таки залишити для чогось, може, як би перечитаю, але читала я її вже двічі, вірніше, раз читала, другий раз, перечитувала, дочитувала. І думаю, що я не буду її перечитувати. Висотка. Джі Г. Баллард. Це антиутопія. Мені вона не зайшла, хоча багато хто її надзвичайно високо оціни, оцінює як антиутопію. Але повертатись до неї сто відсотків не буду. Та й і по всьому антиутопія не мій найулюбленіший жанр. Деякі книги з нього мені подобаються, але не ця. Та сама історія з Помераною Тараса Антиповича. Мені подобається, як написано. Я зацінила цей антиутопійний світ, тим паче від нашого автора. Але, напевне, таки, все ж таки ні. Все ж таки ні. Книга судного дня Конні Вілліс. Тут одна науковиця потрапляє, вірніше, їй закидаються науковий такий експеримент, є машина часу, і за допомогою неї досліджується минуле. Тут досліджується досліджується час Лондона. Лондона? Англія хай буде, бо там не в Лондоні вони були, а в якомусь іншому невеличкому містечку її закинули. Також у мене є десь там відгук, бо я вже й почала призабувати, що тут деталізовано, як що було. Вона мені була надзвичайно затягнутою, і лише буквально десь одна четверта, чи що в кінці була досить динамічною, коли, власне, вже розповідалася Про час перебування цієї дівчини, науковиці, не пам'ятаю, як її звати, в містечку, от англійському невеличкому, дуже старо середньовічному. Думала, от не знаю, кантика для Лейбовіца, це все-таки пост-ап. Добре, поки що поверну на полички, а потім, ну, нагода ще не один раз буде в мене перечистити їх, тож поки що хай йде назад, там, де був і залишається. Ця книга також уже двічі виїжджала з цієї хати для того, щоб піти десь у світи, але я її знову повернула. Це детектив Чарлі Донлі, не вір у це. Прикольний. Також я щось відмічала. От, але перечитувати його мені, чесно кажучи, не хочеться. Ну, я вже говорила. Ще та сама історія з «Дім на краю світу» Майкл Каннінгем. Не буду, не хочу. Аурора Бореаль. Ні, ну, ні, ну це було ну, зовсім якось, ну, не знаю. Ну, от якого хрена ви впали? Кого переляку? Секундочку. Аурора Бореаліс, Максим Гах. двісті сторіночок. Думала, що може якось продовжу читати. Але ні. Ну, думаю, що я її, скоріш за все, переправлю брату. Може, він почитає, прочитає і розповість мені, чим там все закінчилося. Хоча, чесно кажучи, мені навіть не цікаво, чим все закінчиться. Тут це альтернативний роман, є дві часові лінії. Ой, друзі, я чесно вже й не пам'ятаю, щось там я відмічала і як пише автор, мені подобалося. Але десь я все-таки грузла, в чомусь грузла, і продовжити ще шістсот сторіночок читати далі, ну немає в мене бажання. Є книги, які мені читати хочеться. Для чого себе е, змушувати? От не знаю. Хоча вона така гарненька, і мені подобається цей золотий зріз, е, брату віддам. В нього більше місця на поличках, хай стоїть у нього. Може, тоді візьму, якось прочитаю. Ну, це навіть не знаю коли. Ну, а все може бути. Ну, ви ж розумієте, що все може бути, але поки що, тож цю до брата. Я розумію, що зараз мене багато хто не зрозуміє. Це «Порожнє небо» Радека Рака, і це а, магічний реалізм. Я люблю магічний реалізм, але, як виявилось, не всякий магічний реалізм. Першу розповідь, оповідання чи що таке я прочитала, але знову ж таки, хоч і попри все те, що я кое-що тут і підкреслювала, і щось, може, навіть писала на полях. Ні, не писала. Е, ось, але я зрозуміла, що це не те, що мені цікаво читати. Почала читати друге оповідання, чи, чи то повість, чи що тут є, не знаю.
Може, все-таки залишити? Добре, я дам їй другий шанс, поки що вона повертається на мої полички. І остання книга, яка також піде, це «За зачиненими дверимами» Б А Періс. Не зайшло. Хоча як же ж мені сподобався початок цієї книги. Прямо таки сильно я її дочитала. І обов'язково вам про неї розповім, навіть не сумнівайтеся, може навіть наступне відео, бо воно вже в процесі зйомок, вірніше до знімання. Тут про аб'юзивні стосунки чоловіка до дружини. І якщо мені початок надзвичайно сподобався, то далі і логіка, і мотивація, і поведінка персонажів, і взагалі їхні особистості самі персонажі, це було щось таке, від чого в мене закочувалися очі під лоба і назад не викочувалися. Це було читати напрочуд <laughs> не цікаво. Це було нереалістичне, нежиттєздайні персонажі. Потім розповім. Але може комусь сподобається, може комусь це треба прочитати. Ну, до речі, це дебютний роман авторки. І вона пише, я так розумію, по типу психологічні трилери, остросюжетні романи. Ем, от початок гарний був. Ой, йой, бачите, оце ця купа. І ще трішечки менша, але така сама у мене там воно, о, от, отам он, о, отам он лежить. Ну, а тепер, любі мої друзі, я розповім, що я буду робити з цими книгами. Звісно ж, Анхол, ви знаєте, що таке, я їх буду продавати. Чи відправлю я їх на Плекай, я ще не знаю. Чи через о ел ікс буду продавати, ще поки толком не знаю. Щось, звісно, забере брат, те, що йому сподобається. Але те, що забере брат, ви не побачите, тому що вона, звісно ж, вже не війде в це відео для того, щоб не збивати вас з пантелику. А з решти книг перші три людини, які напишуть мені коментар під цим відео, можуть відібрати будь-яку книгу собі на подарунок із тих, що ви сьогодні бачили. Перші три коментарі. Якщо ви напишете коментар і цю книгу вже перед вами хтось забрав, я вам тоді напишу під вашим же ж коментарем, повідомлю про це, і ви зможете відібрати якусь іншу книгу із тих, що я відправляю з своєї хати у далекі світи. Ну, власне, це все сьогодні, що я хотіла вам розповісти. І я напрочуд рада, що ви були сьогодні зі мною. Ви дуже допомогли мені відволіктися, забути про свої печалі і тривоги. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!